Йдемо з сестрою із роботи додому. Ну, що я вам хочу сказати? Дорогу то почистили, а тротуари. Ой, щось заносить. Тут скільки снігу. Ну, тут треба чистити. Чи як там, на лижах ходити. Добре, що світло є, але ліхтарик з нами. Опа. Повертаю, тут темнотіще. Зараз треба сходити, Тань, подивитися на теплицю. Ну, треба струсити. Разом пішли. Підемо разом. Сніг мокрий. Завалить теплицю, треба обов'язково йти її обтрусити. Ти як хоч, а я піду.
Ідемо, ідемо.
Ну що це таке?
Подивитися, що там.
І ще он іде маленький сніжок. Ну, так. Тут загрузнути можна. Ну, це така очищена дорога, але якось так не дуже добре.
Угу.
Поки дійдемо, то замучимось. Іти тут недалеко. Ну, скільки? Метрів 300, так? Але коли сніг, то важко.
Ну, почистили дорогу.
Ще ось там під горку йти.
Я дивлюсь, трактор їздить.
Да, трактор чисто, да.
Угу.
Таке все засніжене, гарне. А там горка. Я включу на горці.
Ялинка.
Яка гарна ялинка. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, жила собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Виходить світлий.
Ох ти, махіна.
Коса. Машина.
Пісеньку поспівали, тепер треба лізти на гору. На роботу йшли однією дорогою, а з роботи цією. То скрізь будиночки не так страшно. Ось такий закинутий будинок у нас є. Хтось побудував і не зміг добудувати. Таке буває. У нас тут скрізь горки, діти катаються на санчатах. Може, і ми підемо на санки? Чого?
Трамбована.
Яка горка. Наче не велись.
То, що на
Взагалі, тут щось взагалі не почистили. Погано почистили.
ну, що
Зверху почистили. Тепер задача відкрити. О, двері. Так, спробуємо.
Коли буде мороз, то точно замок примерзне.
Ага.
І вже примерз.
Ну, просто не примерзне. О, не хочу відкривати.
Щось робиться.
Ага.
Відкрили. Мені так здається, що він примерз, бо так добре гепнуло, він відкрився. Бери, не закривай. Так, зараз наші карапузики вибіжать. Ура! Ага, боїшся? Іди, Сонечик, іди. Скільки намело. Треба розгрібати. Будемо зараз гребти. Це ж не підготувались. Не купили лопатку. Ага.
Хто ж знав, що буде такий сніг?
Там, де двері, там.
Ну, ага, да.
Ой. Ну, ми гребемо. Всім гарного вечора. Сьогодні ще вітер і, як завжди, ми закрили.
Почти. Ні.
Єле відкрила, не фотографувала, не знімала. Ой, дивіться, що робиться, ще й вітер. Цікаво, чистять, мабуть, що цілу ніч чистили, правда, дорогу?
Ну,
Ну, чи зранку.
зранку вже лікарня, то вони.
Це друга попитка дойти до роботи. А, сьогодні, да. Машина яка.
Ой, тут хтось колючку ходив десь.
Угу.
Дивилися, мабуть, або вони опалення включають.
Може.
Може, ні.
Ось така дорога. Що, гарно двері відкрились?
Ну так, тяжко, як будто підмерзли, але да, ну бачиш, якийсь такий сніг іде, як будто крупа.
Підмерзли? О. Ага.
Вроді би холодно, а як будто чуть дощик.
А що ж, як буде мінус 15? Не закривати зовсім ті двері.
Ні, то вони замерзнуть, вони вже днем не буде такого перепаду.
Ага.
Сонця не буде.
Ну, чим далі, тим грузнемо більше.
Ось такий сніг у нас. О, сугроби. Два сліда. Ось така дорога. Все засніжено. Справжня зима, справжня. Тільки важко добиратися. Навіть не знаю, чи на машині тут проїде. Автівка.
Така зима, про яку всі мріяли.
А? А про яку мріялися? Яка зима, про яку мріяли, да. О, а тут то взагалі. Так, виключаюсь, тому що треба бути уважним тут. Мати рівновагу. Єлі вийшли. Машини так помалу-помалу їдуть. Це що, автобус? Наш? Ні. Дорогу яку чистили. Ну, а тротуари, як завжди, не чистили. О. Така краса, переливається все. Вчора було тепленько, вітру не було, сьогодні вітер. Ой. А скоро потепління через тиждень буде. І все. І знов буде європейська зима. А не ця.
Коли?
Через тиждень. Помало, помало їдуть машини, бояться з'їхати в кювет, а вон наша маршрутка. Ну тут чисто, здається, навіть зранку.
Да, тут видно, що чисто було.
Так, чище. Да, так би засипало, так як ото.
Навіть стежинку вона засипала.
Да. Ой, який сніг. То автобус? Люди виїжджали, вже засипало.
Це яка краса.
Дуже гарно, тільки якби було зручніше йти на роботу. А так, краса. Мете.